Друзі, вітаю на каналі. З вами сільське життя в Україні з сім'єю Balaban. Давно не записувала такі відео. За ці дні багато чого сталося. Таке, що важко словами передати. Те, що в Україні робиться, я мало говорю, мало показую, але серце болить за українців, за невинних людей. Писали мені знайомі і Харків, там така страшна крилата ракета, яку ще ніколи не запускали, прилетіла туди. І Київ так само вже декілька днів обстрілюють, там наша донька. Ми постійно на зв'язку, постійно переживаємо. І неприємно це все чути, неприємно бачити. Що сказати, не знаю, що сказати, друзі. Ну, хочу про хороше вам завжди, стараюся про хороше розказувати. У нас у суботу, це тридцять першого числа, в церкві було служіння для діток, програма така, там, де вони співали, виступали, потім їм подаруночки давали, їх всіх поблагословили, помолилися за них на цей навчальний рік. Звичайно, що ми всі переживаємо також за них, щоб вони навчалися без страху, щоб вони поменше спускалися в бомбосховище, сиділи в цих підвалах. Тим більше, як зима йде, то не дуже приємно, тому що і таке переживання також і за студентів, які навчаються в інститутах, особливо в містах, як так літають ці всі непоняти що, то, звичайно, ми всі будемо продовжувати молитися, будемо продовжувати від своєї сторони робити те, що ми можемо. А дітки хай навчаються. Буду старатися сьогодні позитивне вам щось розказати, показати. Сьогодні у нас як перший дзвінок, це друге вересня, понеділок, дітки пішли в школу. Наша Оля пішла в п'ятий клас, уже доросла така, дуже раді вони, що їхня вчителька, та, що була першою, піднялася, повисилася. Зараз вона продовжує навчатися, і вона тепер вже буде вчителем старших класів. І вона взяла їх, вони дуже довольні. А наш, ваш любимий Назарчик, наш ваш, я знаю, що підписники дуже люблять Назара. В кожному відео, де він є, мені пишуть коментарі. Він дуже помічник хороший. Він пішов у перший клас.
Також вишиваночки такі гарненькі. Мама його вивела за ручку і довольний такий, з корзиночкою, з квітами. Вони співали, розказували віршики, потім подарували вчительці свій, свої квіти, те, що вони принесли. Вчителька у них теж дуже молода, і вона перший раз взяла цей клас. Ну, це добре, коли молоді вчителі беруть діток, вони до них ставляться як до своїх дітей, чуйно, уважно. І ті дітки, які оцю опіку мають більше, їм легше потім і в навчанні. У нас так було з Вікою, була молода вчителька, і Олю також взяла молода вчителька. А уже Каті не дуже повезло, в неї вчителька була вже з досвідом, та ще й з такою закалкою ще радянською. То були різні моменти, ну нічого, пережили, перенесли вже, вже й закінчили все, і школу, і інститут. Я відео змонтую пізніше і викладу також на канал цю програму сьогоднішню, ви можете побачити. А програма, яка була в суботу, вже на каналі. Хто ще не бачив, зайдіть, подивіться, буде вам теж дуже цікаво. В суботу приходили дітки, які жили в тому селі поруч, які приходили на канікулярну школу, вони теж прийшли і на цю програму. Вони співали тільки пісні, приймали участь у конкурсах, загадки відгадували і за них теж молилися. І вони теж пішли дуже довольні, їм всім в кінці роздали подарунки і таке печивко дуже смачне, сестра в церкві пече медові пряники. А розмір пряника такий добрий, як, наприклад, зошит взяти, звичайний зошит і наполовину оце розмір пряничка такий. І в кінці ще вони тортик сладкий поїли. То пішли дуже довольні, сказали, на слідучу суботу теж прийдуть. Тут мені трошечки е, співають пташечки. Так що, друзі, не буду затримувати і себе, і вас, піду їм нарву, нагодую. Бажаю всім тихого мирного неба і хорошої ночі. Всього всім найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па. Нарвала каченятам травички. Вони так люблять її. Цесарята теж люблять.